Всім привіт! З вами GameBoy I am. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру Sugar Rush. Як ви пам'ятаєте, минулого разу ми зупинилися на 11 рівні. Ну і зараз будемо проходити далі. Бачимо, можливо, ще 10 пройдемо рівнів, може, трохи більше. В залежності від того, скільки разів ми будемо помирати тут. Сподіваюся, що жодного разу ми тут не програємо. Не так, як того разу. Хоча вже рівні мають бути складніші, то. Давай сюди. Френк. Давай сюди. А ну давай повеселимося на оцих от штуковинах. Ага. Ага, я побачив, що ж тут шип є. Сюди, сюди. Добре, що хоч бджолу зараз не зачепив. Так, бджоли тут наче ніякої нема, тому можна, в принципі, спокійно йти. А от тут є. А от тут є, тому будемо обережнішими і є. Так. 12 рівень. Що це таке? У мене що, шляхи? Парень, парень, парень. А сюди. <laughs> А що маю робити? Що я маю робити? Ладно, зберу вже всі фрукти тут. Ага, знову тут. А якщо сюди? Сюди. Угу. Я вернувся назад. Це якийсь прикол? Ага. Ну все, ми тепешнулися, все, рівень пройшли. Да, на всі три. Ага, нічого не. А, до речі, вже друге слово пішло. Так, ви пропонували вже оцінити того разу, чого ви знову? Так, 13 рівень. Опана. До речі, бонуси всякі, але я їх поки використовувати не буду, бо я не бачу в цьому потреби. Ага, вже тепер ці пішли. Я вас зрозумів. Вже пішли пулі. Куди мені йти? <laughs> Принк. Я думаю, можна.
Ну да, нас не повинно зачепити. Сюди, сюди, сюди. А ну, кейсик, що у нас тут? Угу. Я так розумію, це якийсь буст, але непонятно поки що це. Ага, другий. Ну, а бусти всякі використовувати поки що не буду. Знову ж таки, не бачу поки в цьому потреби. Так. Що в нас тут? Ну, один із бустів по любасу має давати. Ага! Ага, понятно. Я вас понял. Добренько, добре. Ага, заморозка є, захист, магніт. А останніх два я щось таке не зрозумів, що вони роблять. Один із них, мабуть, подвоює фрукти. Хоча не факт. Невідомо, що це, але добре. Давай. Бджоли пішли звідси, а я пішов сюди. Неполадка. Окей. Вже виправили. Опа, нагороди, нагороди сюди. Ага, серце, значить, на 15 хвилин. Значить, скільки? Не подивився. Давай. Так, ну ще ми можемо йти спокійно. Ага, вже все. Уже пока. <laughs> Так, сюди. Ага, а четвертий нас робить фрукти монетами. Це що, голден рівень чи що? Що це таке? Все, заморозка завершилась.
Принк. А, встиг. Давай. Я точно туди пішов? Ну добре, йду туди. Давай, прим, прим, прим. Сюди. Ага. Що ти? Пуляєшся сидиш. Я пішов сюди. Тут. Принк. Так. Монетки сюди і пішли далі. 15 рівень. 5 рівнів пройшли за скільки? За 7 хвилин. Непогано. Так, далі. 16 рівень. Це що це таке взагалі? <laughs> Так. Ми цікаво, можемо прокачувати бусти? Чи не можемо? <gasps> Хто дозволяв падати? Хто дозволяв сюди йти? У мене питання. Хто дозволяв? Та. Ні, ну зараз я шипа не побачив. Реально. Я думав, що там просто звичайна платформа, а виявляється не звичайна платформа. Так, ну все, давай вже бігом буду завершувати з цими програшами. Ну що це таке? Що це зі мною? Не так. Давай, обживай, іди вниз, а я сюди. А я сюди, а ти мене не чіпаєш. А. Все. Все. Так, поки не палатки, то ясно. 17-й, що у нас тут? А 17-й. Що ви мені бусти всі даєте? А, ну понятно, що ви від мене хотіли, щоб я насолодився золотом. Дякую. 400. 400 монет. Це скільки можна всього купити? Я не про гру.
Стоп, що? Так, бджав ніяких нема, бджав ніяких наче нема, тому можна йти. На шипи. Так, стоп, а як? Пока сюди, то понятно. Давай гриби. Давайте грибочки. Не треба себе, коротше, пуляти назад, я це дуже добре запам'ятав. Так рівні ж не складніше. Веду себе як нуб якийсь. Що це таке? Так. Ні-ні-ні-ні-ні, я маю вже завершувати з цим. Що ж не сильно складно поки. Ага. А що це за пельмень? <laughs> Що це таке? А, ці вентилятори, ясно. Так, ну знову я сюди наче. Да що? Я забув, що тут шипи. Так, ясно, йдемо, коротше, понизу. Інших варіантів немає. Окрім позбирати цих. Сюди. Вентики сюди. Пеньк. Ще поки рано так. Пеньк. Пореньк. Ага, тепер понятно, чого там ці стояли очі. Угу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, дякую, я не хочу. Чи я вже з самого початку щось зробив не так? Так, стоп, а як пройти? Що тут робити? А, понятно, да. Все ясно, все ясно, все ясно, все ясно вже. Все, наче цього не було. Наче оцього всього тут не було. Так, добре. Що у нас тут? Та що за бомби? А ви мене ще підірвати хотіли.
<laughs> Це що таке? Що за підривні діяльності? Пішли. Так, нема нічого зверху? Ні, нічого нема. А то. Якби був би шип. А до речі, вона може зібрати бджолу? А може, да. До речі. А, я зрозумів, у бомби є певний радіус. Він білим кольором позначаються ці рамки. Це що, можна бомбовим радіуси налаштовувати, чи що? Чи радіус там невеликий був, мені просто. Чи мені просто здалося, що він реально великий, а насправді він невеликий. Так, стоп. Що це? Все. Завершилися звуки. Дивні. Ага. Я вас понял. А, тепер все, перешкоди зірвані. Можна йти далі. Що? Так, нема ніяких бомб. Поки що. Вона, якщо я наткнусь на бомбу, втекти зразу. А хоча я зрозумів, я зрозумів. Пішов я звідси. Так, все. Зірки зібрані, рівень пройдений, все дуже круто. Нова локація! Але будемо ми її вже проходити в наступній частині. Тож, всього найкращого. Слава Україні! Ми переможемо!